Дидактична гра "Що де росте? Овочі та фрукти". Мета – закріпити знання дітей про те, де та як ростуть овочі та фрукти. Вчити дітей досліджувати, як росте рослина, закріпити її будову, розвивати мислення, мовлення, пам'ять, увагу, виховувати дбайливе ставлення до природи. Помідор де росте? Вірно, на городі. Де росте слива? Вірно, у саду. Морква де росте? Вірно, на городі. Де росте гарбуз? Вірно, на городі. Де ростуть черешні? Вірно, у саду. Де росте кабачок? Вірно, на городі. Де росте цибуля? Вірно, на городі. Де росте капуста? Вірно, на городі. Де росте яблуко? Вірно, у саду. Де росте перець? Вірно, на городі. Де росте огірок? Вірно, на городі. Де росте груша? Вірно, у саду. Де росте часник? Вірно, на городі. Де росте абрикоса? Вірно, у саду. Молодці, малята, дякую за увагу, до побачення.